Сьогодні у випуску дізнаєтесь про нові строки продовження дії відстрочок та умови бронювання, як оновили порядок обліку платежів на єдиному рахунку, наскільки підвищують акцизи на пальне і цигарки, а хто матиме право на зберігання пального без документів, та хто повинен подати у червні інформацію про автотранспорт до Т Ц К. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У травні уряд прийняв постанову, за якою автоматично продовжив на місяць бронювання військовозобов'язаних, строк дії відстрочок яких не закінчилися станом на сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. А четвертого червня Кабінет міністрів ухвалив рішення про автоматичне продовження на три місяці строків дії чинних відстрочок від мобілізації для заброньованих рішенням Міністерства економіки. Зміни почали діяти з шостого червня після опублікування постанови номер шістсот сорок два. Це стосується усіх відстрочок, що надані військовозобов'язаним за рішенням Мінекономіки щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час від двадцять сьомого січня двадцять третього року номер сімдесят шість. Тобто строк дії відстрочок, які були чинні на сьоме травня, продовжено на три місяці замість одного. Також Кабінет міністрів найближчим часом обіцяє визначити перелік професій і посад для бронювання військовозобов'язаних, щоб нарешті уникнути корупційних складових при бронюванні, щоб не особи бронювалися, а лише фахівці, які необхідні для критичних галузей промисловості, військово-промислового та оборонно-промислового комплексів. З питаннями бронювання працівників від А до Я будемо розбиратись на великій онлайн-конференції дванадцятого червня. Перехідні відпускні, бронювання, повістки і роботодавець. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Мінфін вніс зміни до порядку ведення обліку податків, зборів та інших платежів, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які сплачені на єдиний рахунок. Зміни почали діяти з п'ятого червня. Відтепер платник може уточнити реквізит призначення платежу в платіжці лише один раз не пізніше наступного робочого дня після отримання повідомлення про виявлені помилки чи розбіжності за такими документами. Якщо платник своєчасно не уточнив реквізит призначення платежу, то після настання зазначеного терміну таке уточнення зробити неможливо. У такому разі інформація з платіжної інструкції вважається інформацією без визначення належності платежу відповідному отримувачу.
Суми цього платежу включаються Д П С до реєстру платежів з єдиного рахунку по черзі сплати в розрізі окремих платників у складі зведеного реєстру платежів з єдиного рахунка. Виключено норму, згідно з якою платник у приватній частині електронного кабінету мав можливість перегляду уточнень І К С Д П С реквізиту призначення платежу платіжки. Також внесені інші косметичні зміни. Парламент прийняв за основу скандальний законопроект номер одинадцять нуль дев'яносто з новими збільшеннями ставки акцизу на тютюнові вироби. Уряд пропонує до дві тисячі двадцять восьмого року встановити акцизну ставку дев'яносто євро на тисячу штук для сигарет та сигарил, а для електронок лише сімдесят два євро на тисячу штук. Відповідно, вносяться наступні зміни. Акциз на цигарки прив'язують до євро, а не гривні. У дві тисячі двадцять п'ятому році акциз зросте на плюс двадцять три відсотки, а потім у дві тисячі двадцять шостому та дві тисячі двадцять восьмому буде по плюс п'ять відсотків зростання. В цьому році збільшення буде тільки у випадку девальвації. Крім того, четвертого травня Рада провалила два законопроекти щодо підвищення акцизу податку на паливо, але один все ж прийняла. Збільшення акцизів на пальне призведе до стрибка роздрібних цін, бензин, дизельне пальне та скраплений газ. Це, своєю чергою, збільшить собівартість товарів та послуг. До речі, бізнес-асоціації вважають неприпустимим проводити таке підвищення без економічного обґрунтування, без розрахунків соціальних наслідків та відкритого обговорення. Мінекономіки пропонує внести зміни в порядок зберігання пального. Так, господарські суб'єкти, які проводять діяльність на територіях з переліку номер триста дев'ять, матимуть право зберігати до десяти тисяч літрів пального на кожному об'єкті, що забезпечений електрогенераторною установкою, без оформлення жодних дозвільних документів. А якщо ваша потреба більше встановленої межі, необхідно подати до Д П С декларації про провадження господарської діяльності і зберігання пального. На сайті Мінекономіки вже оприлюднено відповідний проект постанови Кабінету міністрів. Крім того, пропонується визначити вимоги до декларації на зберігання пального, а саме до відомостей, які має містити така декларація, та способу її подання, та визначити відповідальність за зберігання пального за відсутності належним чином поданої декларації на зберігання пального. Мінфін та Мінінфраструктури своїм наказом скасовують порядок оформлення розрахункових і звітних документів при здійсненні продажу проїзних і перевізних документів на залізничному транспорті. На цей порядок податківці посилалися у своїх роз'ясненнях, що вважається розрахунковим документом для звітування про придбання електронних квитків на потяг. Після скасування цього порядку, а це станеться, коли наказ буде опублікований, будемо вносити зміни до правил обліку та оподаткування витрат на електронні квитки.
Він набирає чинності через шість місяців з дня офіційного опублікування. Які зміни ще невідомо, тож чекаємо роз'яснень від Де Пе Ес та Мінфіну. Отже, поки що правила визнання розрахункового документу не змінюються. До набрання чинності наказом розрахунковим документом може вважатися проїзний документ, оформлений на відповідному бланку проїзного документа або сформований в електронному вигляді, що засвідчує укладення договору між залізницею і пасажиром на проїзд і видається пасажиру після оплати ним вартості послуг. Нагадаю, якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року до обов'язку надавати транспорт на потреби Зе Се У внесено зміни. Зокрема, тепер ця норма стосується також водних транспортних засобів і іншої техніки та поширюватиметься на всіх юросіб та окремих фізичних осіб. Правила та строки подання інформації затверджено положенням номер дев'ятнадцять двадцять один. Зокрема, в ньому вказано, що керівники підприємств подають військовим комісаріатам щороку до двадцятого червня та двадцятого грудня інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, установах та організаціях на таких транспортних засобах і техніці. Нагадаю, що дія положення номер дев'ятнадцять двадцять один поширюється на підприємства, установи та організації незалежно від форми власності, а також громадян, власників транспортних засобів. Посадові особи та громадяни несуть відповідальність за невиконання або неналежне виконання військово-транспортного обов'язку відповідно до закону. На керівників юросіб, які не подали цю інформацію або не зробили цього вчасно, з дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року чекатиме адмінштраф. В особливий період розмір такого адмінштрафу становить від двох до трьох з половиною неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це складає від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти п'ятсот тисяч гривень. Крім того, у разі неподання інформації військкоматам можуть виникнути проблеми під час державної реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку транспортних засобів. десятого червня на безкоштовному вебінарі розглянемо болючі питання на тему топ десять помилок, за які звільняють бухгалтера, кримінальна відповідальність, як не допустити. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.